Це, напевно, найочікуваніший захід птахівників за цілий рік.
Дуже рада тут бути, дуже рада, що стільки людей з'їхалось.
POULTRY Farming – це наш традиційний захід, який журнал «Наше птахівництво» організовує вже з 2012 року.
Більше 10 років ми відвідуємо захід. Дуже приємно побачити тут висококваліфікованих спеціалістів, цікаві лектори завжди.
Ми будемо більше говорити про технології, що ми можемо зробити на місцях, як збільшити продуктивність, зменшити спалахи захворювань. Будемо говорити про те, як бути більш ефективними.
Сучасне птахівництво йде семимильними кроками і нові виклики постійно. Постійно ми стикаємося з новими вірусами, намагаємося з ними боротися, і тут завжди можна почерпнути якусь нову інформацію в методах боротьби, профілактики і лікування захворювань.
Пошук ефективних рішень в годівлі буде завжди актуальним питанням, яке ми намагаємося вирішувати на таких платформах.
Основна наша мета, чого ми приїжджаємо на цей захід, це обмін досвідом з іншими кваліфікованими ветлікарями, технологами. Узнаємо кожен раз щось нове, маємо змогу поділитися своїм досвідом.
Ми з радістю завжди приймаємо участь, тому що це можливість побачити колег, клієнтів, поділитися новинками, почути щось нове.
Ми запрошуємо слідкувати за журналом «Наше птахівництво», за нашим ресурсом AgroTimes.ua. Там ми висвітлюємо всі актуальні питання і безпосередньо будемо анонсувати наші наступні події.
Люди потребують живого спілкування, тому такі заходи дуже важливі. Домовитися можна онлайн, телефоном, де вгодно, а вирішити питання можливо тільки тут. Тому саме я тут.
Дякую за організацію цього заходу. Так тримати.
Запрошуємо всіх до співпраці і відвідуйте захід POULTRY Farming. Будемо раді бачити вас.